Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся генеалогією і вивчаю наше минуле. Досліджуючи свій родовід, мені пощастило віднайти документ сімнадцятого століття – інвентар Чорноострівського ключа, звідки походять мої предки. Йдеться про містечко Чорний Острів, що на заході Поділля. Хто проживав у поселенні в тисяча шістсот сімдесятому році, які повинності сплачували містяни, чим займалися, хто з них мав привілейоване становище. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я швиденько все розповім. Інвентар тисяча шістсот сімдесятого року фактично є першим документом, принаймні нині відомим, в якому ми довідуємося про соціально-економічну ситуацію в Чорному острові. Тоді найчисельнішим станом у містечку були міщани, всього сімдесят чотири родини. В документі вони поділені на три категорії: посьонглі цалодвожичні – чотирнадцять родин, пулдвожичні – тридцять дві родини і джециніци – двадцять вісім родин. Очевидно, перша група міщан повністю володіла якимось дворищем чи ґрунтом. Друга категорія утримувала таку ділянку навпіл з сусідами, а третя мала лише третину зазначеної власності. Що цікаво, влітку міщани працювали на панських ланах, жали, косили, відробляли на фільварку інші польові роботи – закоски, обкоски, обжинки, зажинки, як звичайні селяни, фактично відбуваючи панщину. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Водночас міщани сплачували один злотий грошового чиншу і натуральний податок, віддавали десятину з власного господарства, бджоли, вівці, свині, здавали кури, яйця, овес і відвозили частину власного сіна до фільварку. Крім того, вони відробляли підводну повинність від слова підвода, зокрема возили продукцію аж до Львова та шарваркові дні. Нагадаю, шарварок від німецького слова спільна робота. Це додаткова до панщини феодальна повинність із будівництва та ремонту мостів, шляхів, гребель, панських будинків. Всі категорії міщан однаково працювали в полі, але пул двожичні сплачували лише половину всіх податків у порівнянні з посьонглі цалодвожичні, а тшециніци лише третину. Тобто найбільше повинностей мала перша категорія, яка володіла цілими дворищами, великими ділянками землі і була найзаможнішою.
Далі в переліку податкових станів записані міські загородники. Так тоді називали окрему категорію селян, а в даному випадку містян, які отримували від землевласника або держави якісь необроблені землі, ліси, чагарники, заболочену місцевість тощо. З часом загородники освоювали ці ділянки, будували там хати і, як правило, вирощували сільськогосподарські культури. В Чорному острові було одинадцять таких родин. Вони теж працювали на фільварку, сплачували натуральний податок, відбували підводну повинність і відпрацьовували шарваркові дні. Аналогічну за обсягом роботу на панських ланах виконували підсусідки. Їх налічувалося вісім родин. Йдеться про найбідніший прошарок містян, які навіть не мали свого житла і шукали притулку при дворах заможних мешканців. У цю категорію потрапляла селянська біднота, втікачі від феодалів, потерпілі від стихійного лиха, грабіжницьких нападів татар або військових дій. Підсусідки також сплачували п'ятнадцять грошів чиншу, здавали по одній курці натурального податку і відробляли шарваркові дні. Чорноострівські ремісники мали точнісінько такі ж повинності, як підсусідки. Місцеві кустарі виконували польові роботи, але натуральний податок і чинш сплачували мінімальні. Їхні прізвищеві назви чітко вказували на рід діяльності. В містечку жив Місько Кушнір, Семен Кушнірук, Остап Боднар, Захар Шабельник, Яцко Омелян і Хведір Ткачі. Особливий статус мали мельники, всього п'ять родин, які податків взагалі не платили. Принаймні таких відомостей в документі немає. Окреме місце в інвентарі займають боярові, тобто ті, що перебували на службі і вільні мешканці. До останньої категорії теж належали служилі люди, а також замкові ремісники і убогі. В переліку знаходимо присяжного Грицька, осадчого Івана Хиптяна, міських стражників Хведора Серединського і Тимка Голошинця, жовніра Ярему, міського довбиша Івана, зброяра Мацька, пасічника Хайка, швеця Стефана Виноградника, рибалку Семена Дубця, коваля Яска, кравця Яцка, кушніра Миська, міських убогих Данила і Андрушка. Ще в інвентарі згадуються голови семи єврейських родин, зокрема Яско Хайчин, Вольф Старий, Модриш, Схар, Зелех, Йоків і Шмерко. Йдеться про найдавніших представників Чорноострівської єврейської громади, які нам відомі. Про повинності боярових, вільних і євреїв інформації немає. Крім Чорного острова, в документі описані села Грузевиця і Захарівці. У першому поселенні налічувалося чотирнадцять сімей, а в другому – шість. Інші населені пункти ключа, вочевидь, були безлюдні, як наслідок Хмельниччини. За виконанням повинностей мешканці Грузевиці і Захаровець поділялися на три категорії. Зокрема, відпрацьовували і сплачували податки як посьонглі цалодвожичні, пулдвожичні і загродніці. Так жили наші предки триста п'ятдесят років тому, принаймні в цій частині українських земель. Друзі, напишіть в коментарях, чи відчули ви подих старовини і що нового дізналися із цього відео. Побачимось! Па-па!